Коли ми чуємо «народний депутат», ми уявляємо повну сесійну залу нардепів, які голосують, щоби нам з вами краще жилося. Але є і ті, кого тут не побачиш місяцями, вони як привиди. Формально вони є, фактично зникли. Такі собі депутати-невидимки, і вони, до речі, теж голосують. Я за. Щоби позбавити депутатського мандата таких прогульників, потрібно рішення суду. А щоби не платити їм зарплатню за відсутність на роботі – політична воля. Та чи справді гроші отримуватимуть геть усі депутати-невидимки?
Які отак от з антикорупційних причин покинули розслідування, покинули країну, їм припиняються виплати.
Останнє дослідження від руху «Чесно» показало, за п'ять років роботи цієї Верховної Ради двадцять три народні депутати пропустили понад половину голосувань. Серед злісних прогульників називають і п'ятого президента Петра Порошенка. Він пропустив аж шістдесят п'ять відсотків голосувань за закони. Аналітики пов'язують його численні прогули із закордонними поїздками та допомогою фронту. І таких, як він, у Верховній Раді теж чимало.
двадцять-тридцять людей можуть бути, ну, з об'єктивних причин відсутні. І, звичайно, це там, ну, інколи впливає на законодавчий процес теж.
Є й ті, хто має можливості бути в залі, голосувати, ухвалювати рішення, але на роботу вперто не йде. Наприклад, тому ж таки депутату Миколі Тищенку днями пом'якшили запобіжний захід. Замість цілодобового арешту залишили лише нічний. Здавалося б, ідеальний момент, аби повернутися до своїх обов'язків. Втім, до ради він так і не дійшов.
Я впевнений, що Микола дивиться трансляцію, бо він же не може, його серце-то з нами. Микола, приходь!